люди часто думають, що ці рейки дві, по яких їздять потяги, що вони б'ються током.
Да, вони ж не б'ються, да?
Їх можна і цілувати, там можна хоч на них.
Угу. Там іде оця напруга під самою станцією, якраз під пероном, да?
Там є третя рейка, називається контактна.
Угу.
Вона стоїть на кронштейнах, трош, трошки на підвищенні. І коли отак їде потяг, в нього дві такі вілки, токозйомники.
Угу.
І вони чіпляють оці, отут от забирають. А зазвичай оця от третя рейка, вона накрита зверху кожухом пластиковим таким, захисним.
Угу.
А тут його не було. Цей пан, наклейки якого тут висять, коротше, каже мені, що ти думаєш, вони під напругою чи ні?
Угу.
Я навіть не встиг ще нічого подумати, як він підслиз-, підслизнається, і знаєте, як отак, ніколи не бачив, як людина, яка тоне, от що з нею буває.
А ви мокріший, да?
Ну, от я колись один мій знайомий каже, навчи мене плавати. От кажуть, що ти от запливаєш, викидаєш, і він же там каже, мене там батя, мне было три года, он меня со скалы бросил с километровой, я разбился, а потом всплыл, говорит.
Угу.
Ну, знаєте, як це, як навчився плавати.
Угу, угу.
А так, а тут ми його десять метрів від берега, він як почав так, починає тебе хапати, а в нього просто очі, і він тебе топить просто. І так само і тут було.
Ага.
Цей падає дурачок і починає так от своїми клішнями розмахувати, і мене хапає. Коротше кажучи, якби там та штука все була, була під напругою, тобто було б два таких веселих уголька поруч.
Угу.